Усім привіт! Маємо сьогодні понеділок. Початок робочого тижня. У нас розпочався жари. Сьогодні доволі так жарить, друзі. Але, тим не менше, на збір малини. Коротше, ми не збирали, друзі, субота, неділя. Два дня не збирали. Я уявляю зараз, що там робиться. Ех, тим більше одного збиральник, один збиральник вибув з команди. Артур на навчання, друзі. Навчання в нього почалося. До речі, мене питалися на рахунок його навчання. Так, в нього навчання почалося з дев'ятнадцятого серпня, але будуть більші зимові канікули. Що не може не радувати мене, оскільки там в гуртожитку доволі холодно. Ліпше дитина нехай буде довше на зимових канікулах, ніж зараз має, друзі, бути вдома, а потім там мерзнути, знаєте. Так що ось так. А Артур хороший збиральник. <laughs> Він гарно збирав, багато збирав. Тепер його робота впаде на нас трьох. Ну нічого, ми будемо намагатися. Так, друзі, що? Лізу я в малину, тато вже побіг, ці ящики витягнув, Дениско ще снідає, зараз біжить. І збираємо сьогодні. Збираємо, треба здавати, треба заробляти, нічого не поможе. Що, включуся вже, як назбираємо. Я погнала.
Можна пару.
Ну, пари страшне. Так, друзі, ми зібрали ще, ще не все.
Та яке?
Ще тільки навіть половина, певно, ні. Коротше, що ми зібрали? Зібрали десь коло шістнадцяти кілограм, ну приблизно. І що? Треба буду набрати. Е, але знаєте що? То, що сьогодні, по-перше, дуже жарить, я не знаю, скільки там градусів. А по-друге, нема, як назло, вітерцю. Бо зараз є вітерець, так прохладненько. А сьогодні ні, досить настроє, малини купа.
Ні, є чуть-чуть маленький.
Та яке нам настроє, малини купа, та й ще до того жара неймовірна. Добре, я, знаєте що, лишаю своїх хлопців поки. Йду зроблю холодного коктейлю, молочного. З морозивом, з, з цим, з молочком. Йду зараз принесу. Може, буде трошки веселіше і буде прохолодніше. Наколотила цілий цей, цілий великий, е, як, ці, ну, цілу чашу ту. Пів кілограма морозива і, певно, літра молока. Зараз буде трохи веселіше, йдуть мої хлопці. Друзі, дивіться, я ж теж сьогодні так замітила, дивилася. Подивіться на ліс. Бачите верхушки дерев? Вже починає все жовтіти. Боже, як це скоро. Так чекали того літа, <laughs> така довга та зима була. Тако щолк. І вже, і вже осінь. Коли, як? В тих роботах ніс не замічаєш. Добре. Перерив. Дениска, привітайся.
Перерив на цей. <laughs> На холодний коктейль і далі. Так, ми ще збираємо і збираємо, вже восьмий ящик поставили. Тато рахує. Щось там рахує лише. <laughs> Ще, друзі, ще кінця краю не видно. Не знаю, коли буде той кінець. Жара неймовірна.
Нині буде?
Пече, та нині. Пече.
А в тіньочку того файно.
Вітряно. То файно, посидимо, тільки мухи кусають. Посидимо, води нап'ємося і йдемо далі. Друзі, ми вже позбирали. Вже майже все занесли зараз. Сьогодні дуже багато було малини. Є подружка. Є подружка. Кітка. Кітка на, на п'ять чи шість господарств. До всіх ходить. І всіх вимагає їсти. Так. Я навіть ще не підбивала, друзі. Ми вже, ми вже не встигаємо, якщо чесно. Вже не встигаємо, бо... Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Дванадцять.
Дванадцять ящиків. Всі вже замучені. Зараз я підіб'ю. Денис набирає воду. Е, разом майже сорок сім кілограм. Без сто з чимось грам. Ну. А знаєте, що сьогодні, друзі, далося дуже в знаки? Далося те, що жара. Сьогодні дуже жара була. Якби не було такої жари, ну, ми ж збирали п'ятдесят з чимось, ну, правда, четверо. А сьогодні сорок сім. Ну, трохи є. Але жара далося в знаки. Ну і не було нашого головного збиральника. Сидить в гуртожитку, пари вчить, вже пари задали. Тато поїхав. Добре. Іду банки мити. Ну, здали. <laughs> Тато думає, до кого я говорю. Тато йде купати картоплю, а я за ним з буміком, друзі. Це вже пізно, не знаю, десь, певно, по сьомій, чи вже восьма. Ой, друзі, завтра треба добратися до кукурузи. Мені треба закрити кукурузу, бо я все чекаю, чекаю, чекаю. Але то вже нема коли чекати. Завтра один день буде вихідного від малини. Візьмуся за кукурузу. Так, ми на вечір будемо картоплю варити. Чи ти хочеш смажити? Варити чи смажити?
Ой.
А Дениско схоче варити, не схоче смажити.
Ну то скільки звари? А може він з бараболі не хоче.
Може бути, треба спитатися. Зараз запитаюся. Бо що, бо я ще нині, <laughs> друзі, і їсти навіть не варила. Та там ще є, розсіл є, але щось треба зготувати. Скільки ми картоплі викопали. Ще трошки, ще так десь раз є.
А скільки? чотири літри? То п'ять.
Ну, а ще, ще десь так само є.
Більше.
Більше. Ну, а ще маємо там під хатою.
А то що, ребят?
Ну, але ціле літо шпортали.
Та не ціле літо.
Шпортали собі.
Помідорки виберемо. Картопельки тато накупав. Дивіться, який великий. Тато, покажи, який у нас великий помідор. Який ти виростив. Бачите? Які великі. На салатик. Завтра будемо робити, може, томатний сік, що ти кажеш?
Чи будемо бачити?
Будемо бачити по часі.
Ще рвати?
Ні, вистачить, скільки там треба. У мене готовий, готова вечеря, картопляне пюре, котлетки, салат з помідорів, сир сметаною розколотила і зварила ще компотик з аличі. Усе, ми сідаємо їсточки.